Олексій Петухов дуже часто гастролює, однак до Коломиї приїхав вперше. Каже, що це не просто концерт, а зустріч із глядачем.
Мені дуже цікаво ділитися досвідом, знайомитися з колегами з інших музичних закладів. Тому я хочу познайомитись, по-перше, подивитись, чим живе Коломия, бо я цікавлюсь всім, що відбувається в Україні в цьому напрямку. І подивимось, поспілкуємось, познайомимось. І я щось пограю, щось розповім, можливо, про джазову стилістику. Це якби мій профіль.
До Коломиї музиканта запросив художній керівник філармонії Микола Губчук.
Маємо таку радість, що до нас завітали одесити. І він сьогодні дав прекрасний майстер-клас. Я був радий бачити в залі багатьох викладачів, піаністів з наших музичних шкіл, які, я сподіваюся, почерпнули щось для себе з цього майстер-класу. І їм було цікаво, я бачив, що їм було цікаво.
Ірина Зінець, викладачка дитячої музичної школи номер 1, каже, що спостерігає як професіонал за творчістю Олексія Петухова. Зізнається, що на майстер-класі та на концерті почерпнула для себе багато чого цікавого.
Я заздрю тим дітям, учням, які в нього вчаться, студентам, бо він казав, що він викладає і в школі, і в училищі, і в академії музичній. Ну, мені дуже сподобалося. Цікаві дуже ілюстрації, ну, просто надзвичайно рівень дуже високий, до якого нам прагнути йти, йти і ніколи не дійти, напевно, тому що ми є класичні музиканти. І з дитинства мені дуже подобався завжди джаз.
Музикант зізнався, що його вразила велика кількість дітей у залі. Він певен, що хлопчаки та дівчатка почули багато чого цікавого.
Це може цікавити дітей, щоб вони почули, що ми граємо, граємо, вчимось, а потім починаємо творити щось своє. А також це будуть обробки відомих тем, пісень Бітлз, наприклад, щоб можна було побачити, як відомі теми можуть звучати в досить незвичному виді.
Музикант зізнався, що тепер частіше приїжджатиме до міста над Прутом, бо тут чудова творча атмосфера. З Коломиї Іван Лецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».